Ситуації, коли втрачені ті чи інші важливі документи, з початком війни стали виникати дедалі частіше. З кінця липня громадяни можуть оформити повторну видачу свідоцтв та витягів про державну реєстрацію актів цивільного стану на порталі «Дія». Для цього необхідно заповнити заяву та додати відповідні документи.
Громадянка, да, звертається стосовно видачі повторного свідоцтва про народження і не долучає свідоцтво про шлюб. Нам тоді стає незрозуміло, бо в паспорті в неї буде шлюбне прізвище, а витребовує на дошлюбне. Тому потрібно обов'язково долучати ці документи. Ми обробити їх не можемо. У нас наразі вже 4 таких звернення, 2 ми відхилили по цій же причині, що я назвала. Свідоцтво можливо тоді забрати, коли ми вже обробили, направляємо запрошення, можливо забрати протягом 3 діб.
Раніше для отримання дублікатів свідоцтв про народження, смерть, зміну імені, а також реєстрацію шлюбу чи його розірвання потрібно було двічі звертатись до ДРАЦС та відстояти чергу. Зараз процедуру спрощено і документи можна отримати незалежно від місця народження.
Якщо людина народилась, вступила в шлюб, чи то в Краматорську, чи в Харкові, чи в Полтаві, різниці немає, звертаються до нас і отримують документи уже офлайн, кому як зручно. Тобто от така в нас послуга, як вона буде діяти далі, розвиватися ми ще не знаємо, але вже є, опрацювали і дуже зручно. І нам зручно, і людям зручно, людей менше, черг менше.
Більшість даних у застосунок підтягуються автоматично. Отримати документи можна у відділах ДРАЦС або замовити їх доставку Укрпоштою додому.